Друзі, ну що ж, всім привіт! Завершився матч між Реал Мадрид та Барселоною, завершилося Ель Класіко. Мадридський Реал 3, Барселона 2. Ну що ж, друзі, неймовірний суперматч ми з вами побачили. Неймовірно, друзі, Ель Класіко вийшло ось 5 забитих м'ячів. 3-2, друзі, всіх болівальників мадридського Реала хочу привітати з перемогою. Ну, болівальники Барселони, я хочу сказати, щоб ви не засмучувалися. Це була рівна гра, це була рівна битва. Але Мадрид перемагає. Давайте взагалі все по порядку. Стартовий склад Мадрида, в принципі, в них схема 4-1-2-1-2. Андрій Лунін у воротах, Чуамені, Рюдігер, Камавінга, Васкес. Захисники: Крос, центральний опорний півзахисник, Лука Модрич, Федеріко Вальверде, центральний півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник. Тут бачите такий ромб в центрі поля у підопічних Карло Анчелотті. Родріго Гоес, Вінісіус Джуніор, як завжди в нападі. Барселона без змін, 4-3-3, вони завжди за цією розстановкою грають. Марк Тер Штеген на воротах, Канцело, Кубарсі, Араухо, Кунде захисники, Андреас Крістенсен, Ілкай Гюндоган, Френкі де Йонг півзахисники, Роберт Левандовський, Ямаль, Рафінья по флангах. А ну що, друзі, Барселона забила вже на шостій хвилині гри, Андреас Крістенсен забив. Ну що ж, кутовий, друзі, кутовий приніс плоди. Взагалі Барселона зі стандартних положень одна з найкращих команд іспанської Ла Ліги. Десь трішки Андрій Лунін помилився на виході, і це дало змогу Андреасу Крістенсену. Ну, перевісив Андреас Крістенсен Тоні Кроса, Андрій Лунін пролетів повз м'яч, ну і таким чином забив данець на шостій хвилині 1-0. Після того, як Барселона забила, вони мені ну, так здалося, що Барселона віддала ініціативу Реалу, і Барселона хотіла діяти на контратаках. А Мадрид заробив пенальті. Друзі, до речі, Барселона, ось коли забили ось цей гол, Барселона краще розпочала, але ось цей ранній швидкий забитий м'яч, десь трішки Барселона віддала ініціативу, і Лукас Васкес зробив пенальті. Він обіграв Жана Канцело, а Кубарсі свалив проти Лукаша Васкеса, пенальті чистий, Віні пенальті на 18-й хвилині чітко реалізував, хоча, в принципі, Тер Штеген майже відбив. 1-1 на Сантьяго Бернабеу, потім Барселона, на мою суб'єктивну точку зору, грала краще, Барселона більше в них виходило, пресинг працював, більше м'ячем каталонці володіли. Ось, в принципі, був такий рівний футбол, і Френкі зазнав, на превеликий жаль, друзі, пошкодження. Ось Френкі, ключовий футболіст, на жаль, знову для Барселони вибиває, вилітає. Його поміняли на Педрі. Ось, ну і, в принципі, так перший тайм і завершився. До речі, зичимо Френкі, звичайно, міцного здоров'я. Сподіваємося, що він скоро одужає.
Ось. Другий тайм. Давайте, друзі. Це, до речі, гол Крістенсена. Оце Віні. Ось емоції Віні. Другий тайм був також рівний. Барселона також розпочала краще, непогані були атаки. А ось найкращий момент у Барселони — це вихід Феррана Торреса 1 на 1 з Андрієм Луніном, коли Ферран його не забив, можливо, там був офсайд, але суддя не підняв прапорець, тому. А, ні, підняв там, підняв, я згадав. Але, в принципі, так якщо б забив би, то б цей гол би перевіряли. Барселона непогано володіла м'ячем. Ось, ну, в принципі, така гра також була спокійна і рівна. Ось, цікавий футбол вже пішов після того, як забив Фермін Лопеш. Ось тоді пішов вже цікавий футбол. По рахунку 1-1 там Віні ще там момент непоганий мав, але не забив. Там він обіг весь практично захист, але <laughs> пробив повз ворота. Фермін Лопеш на 69 хвилині виводить Барселону вперед. Яміль Ямаль пробиває, Андрій Лунін там відбиває перед собою, але м'яч відскакує на Ферміна Лопеша. Ну, Фермін Лопеш з метрів 7 розстрілює Андрія. 1-2, Барселона попереду знову. Ну і після цього забитого м'яча у нас пішов неймовірний матч. Мадрид миттєво відігрався, Віні Жуніор на дальню стійку туди прострілює. Ну, Лукаш Васкес замикає цей простріл і робить рахунок 2-2. Десь трішки надіграв Канселу, і мадридський Реал рахунок десь зрівняв. А потім Барселона могла забити, той таки Фермін. Ну, взагалі потім пішов матч дуже рівний, перемогти могла що одна, що в принципі інша команда. Тобто атаки і моменти були доволі таки непогані, що в одних, що у інших. А ось Вінісіус Жуніор вийшов, вихід 1 на 1 був у Віні, Марк Андре тер Штеген виграв побачення у Віні. У Барселони був момент доволі таки непоганий. У Ферміна Лопіша там буквально трішки Ферміну не вистачило, щоб пробити. Рівний матч і Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем забиває. Ну хто як не він, да? Джуд Беллінгем, який забив на Монжуїці, пам'ятаєте, в жовтні, в кінцівці. Ось Джуд. Він не забивав 2 місяці, останній забивав ще Жироні в лютому. Ось забиває він сьогодні, 91 хвилина, 3-2. І емоції Вінісіуса Жуніора. Емоції Родріго. Емоції болівальників мадридського Реала. Фантастика. Просто фантастика. Розв'язка Голлівуда. А могла виграти також, в принципі, і Барселона. Я ж кажу, матч був рівний, ось статистика підтверджує мої слова. 14-15 ударів, 8-6 ударів в площину, 46-54 володіння, 87% точність паса в мадридського Реала, 90% в Барселони, 2-8 кутових. Абсолютно рівний поєдинок. Абсолютно. Реалізування гольової нагоди. 5 гольових нагод було в Реала, і дві вони упустили. Да, у Барселони лише дві гольові нагоди були, всі вони їх реалізували.
Да, можливо, каталонці, перепрошую, мадридці справді на цю перемогу награли, але, в принципі, я вважаю, матч був рівний. 476 пасів у Реала, 418 точних, у Барселони 528 пасів, 477 точні, з 14 ударів Реала 8 площину, 3 повз ворота, 3 блокованих ударів, у Барселони з 15 6 площину, 7 повз ворота, 2 блокованих удари. По відборах краще був Мадрид, 4 сейви Андрія Луніна, 5 сейвів Тер Штегена, 20-14 винесів м'яча, 4-11 перехоплення. Ну і порушували правила каталонці трішки більше, лише на один фол більше, 12 фолів, 2 жовтих картки. У Барселони, у Реала 11 фолів, але при цьому 3 жовтих картки. Найкраще для цього матчу, напевно, це я би виділив би Лукаша Вашкеша, який зробив пенальті, який забив, віддав гольову передачу. Не знаю, друзі, на мою думку, це Лукаш Вашкеш, не знаю. Я думаю, Лукас Васкес сьогодні найкращий футболіст. По-перше, він і забив, і гольову передачу віддав, і пенальті заробив. Да він без шансів найкращий. Без шансів найкращий, Лукаш Вашкеш гравець цього поєдинку. Ну що ж, 3-2 Реал, неймовірний Ель Класіко, матч точно, який заслуговує вашої уваги. Реал перший 81 очко, Барселона друга 70 балів, 11 очок відрива. І де з великою долею ймовірності мадридський Реал вже оформить чемпіонство вже в наступних турах. Я думаю, це неминуємо. Мадрид іде за чемпіонством. Ось і мадридський Реал, цей гол Джуда Беллінгема. 99,9% золотий гол. Всі болівальники мадридського Реала я хочу, друзі, привітати з перемогою, але болівальники Барселони не засмучитесь, в будь-якому випадку підопічні Хаві продемонстрували хороший, якісний бій проти мадридського Реала. Дякую, друзі, вам за увагу. Це Ель Класіко будемо завершувати. Неймовірний матч. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.